Вітаю, ви на каналі NewsRoom, з вами Владислав Рибчинський. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар для підтримки каналу, підписатись на наш телеграм, де ми дуже оперативно публікуємо всі головні новини та події, ну і на наш TikTok. Також за можливості та бажанням підтримати нас гривнею, вся інформація є в описі до цього відео. Історичний шанс для Монголії. Путін їде в країну, яка зобов'язана його заарештувати. У 2002 році держава ратифікувала Римський статут і має виконувати рішення щодо ордерів на затримання. Російський диктатор Путін у вересні вперше відвідає країну підписанта Римського статуту, яка формально зобов'язана заарештувати його через викрадення українських дітей. Цією державою є Монголія. Як повідомляє Укрінформ, 3 вересня Путін має прибути туди на святкування спільної перемоги радянських та монгольських військових над японцями. Запрошення на адресу Кремля надіслав президент республіки Ухнаагін Хурелсух. У програмі візиту диктатора також зустрічі із головою парламенту та урядом Монголії. Країна підписала Римський статут у 2002 році і повинна виконувати рішення Міжнародного кримінального суду щодо арешту підозрюваних у вчиненні злочинів. Проте, як зазначають експерти, навіть за бажання Монголії таки увійти в історію і затримати Путіна, географічне положення держави стане на заваді доправленню його до Гааги. Монголія, на жаль, не має виходу до моря, а по суші межує лише з двома країнами – Росією та Китаєм. Ще одна держава, яка могла б, до речі, арештувати Путіна, це Мексика. Але тамтешній президент не хоче виконувати зобов'язання. В свою чергу, Міністерство закордонних справ України 30 серпня прокоментувало дані про те, що президент Росії Володимир Путін планує відвідати Монголію. У заяві відомства нагадало, що щодо Путіна діє міжнародний ордер на арешт. Українська сторона сподівається, що уряд Монголії усвідомлює той факт, що Володимир Путін є воєнним злочинцем. На його арешт за підозру у незаконному примусовому переміщенні українських дітей до РФ видано ордер Міжнародним кримінальним судом, юрисдикція якого визнається Монголією. Водночас, додає відомство, викрадення дітей з України є лише одним із численних злочинів, за які Путін і решта військово-політичного керівництва Російської Федерації мають постати перед правосуддям. Серед інших злочинів МЗС називає агресивну війну, вбивства, зґвалтування, пограбування та обстріли цивільної інфраструктури. Закликаємо монгольську владу виконати обов'язковий міжнародний ордер на арешт та передати Путіна до Міжнародного кримінального суду в Гаазі, підсумували в міністерстві. МЗС Монголії в п'ятницю оприлюднило анонс візиту Путіна, не згадавши про ордер МКС на його арешт. Раніше видання Bloomberg з посиланням на наближені до Кремля джерела повідомило, що Москва отримала запевнення від уряду Монголії. Путіна не затримують, коли він прибуде до країни. Впевненість у тому, що такого затримання не буде, висловив і речник Кремля Дмитро Песков.
Це буде його перша поїздка до країни, яка ратифікувала Римський статут. Монголія це зробила у 2002 році, відтак формально зобов'язавшись виконувати рішення Міжнародного кримінального суду. У березні, нагадаю, 23-го року Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордери на арешт Путіна та Львової Білової. Їх підозрюють у скоєнні воєнних злочинів, насильницьких депортацій та переміщення населення, зокрема дітей із окупованих територій України. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі та Тіктоці, лайк, коментар цьому відео задля просування контенту. І за бажанням можете підтримати роботу каналу гривнею. Слава Збройним силам і слава Україні!